Так що ж таке EFT? На сьогодні EFT – це одна із найбільш досліджених методик енергетичної психології. EFT розшифровується як Emotional Freedom Techniques – техніки емоційної свободи. Чому Techniques? Тому що не того, що їх багато, а того, що EFT має досить потужний арсенал, і вона нараховує, як ми сьогодні будемо говорити про клінічні EFT, нараховує 48 технік, які детально вивчаються, які детально пропрацьовуються, які показують дуже високу результативність. Кілька слів про енергетичну психологію. Я знаю, що у нас багато психологів, і думаю, буде цікаво всім. Ця галузь, енергетична психологія, стала розвиватись досить недавно, але її називають четвертою хвилею психології. Автор терміна Фред Гало. Термін був застосований, введений Фредом Гало у його книзі в 1999 році «Енергетична психологія». Так і називається книжка. Фред Гало – клінічний психолог з великим досвідом, автор власних методик, член Американської асоціації психологів, досить поважна людина. При всій повазі до Фреда Гало, я хотів сказати, що пріоритета у Фреда Гало немає. При тому, що техніки ми беремо звідти, однак термін енергетична психологія вперше з'явився. Вгадайте, де? Скажіть мені, будь ласка. Цей термін з'явився вперше в Україні. <clears throat> І що саме цікаво, термін з'явився в 1905 році в монографії нашого земляка, чого я так <clears throat> радісно прочитав Харків. Це харківський вчений, харківський психіатр Микола Васильович Країнський. І монографія називалася «Енергетична психологія». На жаль, ми не змогли в Україні розвинути цей напрям, хоча він багато цікавих методик пропонував, він по-своєму бачив, він бачив психологію, мабуть, на століття вперед. В Україні з цієї тематики практично немає нічого, якщо не рахувати монографію, зараз я вам спеціально процитую, Кокун, є Олег Матвійович Кокун, професор, член-кореспондент Академії психологічних наук України, доктор психологічних наук.
Дуже відомий спеціаліст, багато розроблено методик для лікування наших хлопців, наших ветеранів, травм, посттравматичних стресових розладів. В нього є цікава монографія, вийшла в 2012 році, «Психоенергетичні можливості людини». Я собі дозволив зацитувати, тому що книжка дійсно дуже цікава. Для України це був такий прорив, але чомусь на сьогодні вона забута. Добре, що стосується наших EFT. Техніки поєднують сучасну психологію, кращі її методики та китайську медицину. Про сучасну психологію, мабуть, нічого нового не відкрию, а про китайську медицину я трошки скажу. В чому суть? По древній китайській медицині хвороба зв'язана з блокуванням руху енергії по меридіанам тіла. І якщо постукувати по точках, які ми називаємо акупунктурними, тобто біологічно активні точки, розміщені на меридіанах, то блоки знімаються, рух відновлюється енергії і тіло зцілюється. Періодично я зустрічаюсь з скептичним таким виразом, знов меридіани, да? Ну, скепсисом зараз тут зовсім не дуже. Кілька слів про меридіани. Меридіани були відкриті ще Кімбоханом, корейським вченим, північно-корейським, в 1960 році. На жаль, його винахід, відкриття не признали, тому що він відмовився розказати секрет того барвника, який він вводив в тіло людини і через який засвічував шлях меридіану. Однак меридіани є, сьогодні вже підтверджено сучасними мікроскопами. Не став я сьогодні викладувати ці неприємні медицинські фотографії, як вони виглядають і де вони рухаються, і де вони знаходяться в тілі. Однак, в чому суть EFT? Якщо ми утримуємо увагу на якійсь проблематичній ситуації, ну, наприклад, поговоримо саме побутовий скандал, там у нас хватає злості, ненависті, чого тільки угодно. Що відбувається в тілі? В тілі гуляє у нас кортизол з адреналіном, і збуджена амігдала. Це частина лімбічного мозку, емоційного мозку. Коли ми постукуємо по точках, про які ми будемо говорити, які я далі покажу, відбувається зменшення збудження амігдали, іде заспокоєння.
саме тієї частини і неокортекса, і цієї емоції, і ця ситуація розряджається. В той же час гіпокамп, ще одна частина лімбічного мозка, який пам'ятає, що з нами відбувається, він сприймає цю ситуацію як безпечну. І в подальшому спогади про цю ситуацію нас більше не турбують. Ні, ми не забуваємо. У нас все гаразд. Просто ця ситуація нас більше не турбує. То, що відбулося вчора, позавчора, це минуле. Можна й про нього говорити, але його неможливо змінити. Заспокоїтись бажано.